Майже 12 годин із 10 до 21:50 тривала восьма сесія Бердичівської міської ради, на яку прибули 32 із 36 депутатів. Це було перше засідання сесії, у якому взяла участь новообрана секретар міської ради Юлія Лефтер. Почали із приємного, нагородили почесним званням мати-героїня бердичівлянку Олену Климчук. Далі хвилиною мовчання пом'янули загиблого журналіста Павла Шеремета. Прозвучало оголошення про те, що депутата Володимира Сенчу виключили з фракції «Самопоміч». Ще на початку сесії за дорученням чотирьох фракцій міський голова Василь Мазур оголосив текст звернення до Кабінету міністрів із вимогою вплинути і внести зміни до нового порядку нарахувань субсидій.
З метою недопущення соціальної напруги і забезпечення проходження осінньо-зимового опалювального періоду закликаємо: перше. Призупинити рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо підвищення тарифів. Друге. Надати суспільству повну інформацію про структуру і принципи формування тарифів та запропонувати шляхи і механізми зниження тарифів. Третє. Терміново вжити заходів для вдосконалення системи надання субсидій шляхом внесення необхідних змін в постанову Кабінету Міністрів. До речі, вчора відбулося розширене засідання виконавчого комітету і відповідні листи направлені, значить, Кабінету Міністрів, Прем'єр-міністру і віце-прем'єрам, які ведуть ці питання.
Депутати ж від фракції «Батьківщина» пропонували піти іншим шляхом, за прикладом багатьох міст увести до порядку денного сесії питання про мораторій на комунальні тарифи.
Про встановлення мораторію заборони на введення з 1 липня 2016 року в дію підвищення цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги в місті Бердичів.
Та прийняття мораторію, на думку міського голови і багатьох депутатів, відвертий популізм, який за собою не несе юридичних наслідків і уведе людей у великі борги. Сказати людям не платити, хто візьме на себе відповідальність?
Ми зараз думаємо, як укріпити управління праці соціального захисту кадрами, волонтерами для того, щоб ці всі питання кожної сім'ї вирішувати. Саме в розрізі оцих всіх питань, а не просто взагалі. І такі ми звернення направили. І хочемо, щоб включилися всі фракції Верховної Ради, всі політичні сили і перейшли в конкретну площину. І ми звертаємося, щоб по питанню зменшення тарифів. В противному випадку навіть ці тарифи не зможуть люди платити.
Після тривалих обговорень рішення ввести питання мораторію на тарифи до порядку денного не було включено. Не час вводити питання і змінювати ставки податку на нерухомість. Так вирішили теж після тривалого обговорення, в якому взяли участь і бердичівляни.
І як мені на сьогоднішній день оці 3400 гривень заплатити, а стоїть в податковій цій бумазі стоїть 60 днів срок.
От скажіть мені, будь ласка, в мене площа 200, 261,8 квадратного метра.
Начальник податкової інспекції Ірина Самборська пояснила Івану Ткачуку суму у платіжці, а всіх бердичівлян закликала до податкової для уточнення сум податку на нерухомість, наголосивши й на пільгах.
І приходять люди звірятися, тому що у нас є 60 днів на вияснення, на надання пільг, тому що і людина одержала повідомлення, а вона є учасником бойових дій, вона має взяти це повідомлення, прийти і надати нам. Ми копію знімаємо і робимо пільгу.
До 40 основних питань депутати міської ради почали шляхом голосування за або проти внесення додаткових про порядок надання електронних петицій, про створення музею Героїв Майдану, про роботу дитячого реабілітаційного центру. І поки депутати активно обговорювали за або проти введення цих та інших питань до порядку денного, розглянули кілька депутатських запитів та проголосували за виділення матеріальної допомоги на лікування військових, пройшло вже багато часу. Затягнулося обговорення про виділення коштів на капітальний ремонт комунального підприємства «Міська лазня» у сумі 1 мільйон 430 тисяч гривень. Була вже майже 18 година, а депутати із понад 40 питань розглянули тільки три із порядку денного. У тому, що нераціонально використали власний час, народні обранці могли звинувачувати тільки самих себе. Коли ж поставили на голосування, чи проводити сесію далі до розгляду усіх питань, а чи перенести на інший день, депутати від «Свободи», Патріотичної партії, «Батьківщини» покинули залу засідання. Але кворуму було достатньо, аби продовжувати сесію міської ради. Її продовжили депутати від БПП «Солідарність», Об'єднання «Самопоміч» та Опозиційного блоку. Тим паче, що більшість питань вже попередньо обговорені були на засіданнях постійних комісій. Майже одноголосним рішенням затвердили програму економічного і соціального розвитку на 2016-2018 роки, прийняли програму шефської допомоги військовим частинам, внесли зміни до попередніх рішень міської ради до програми соціального захисту населення, охорони навколишнього середовища, розвитку житлово-комунального господарства, фізичної культури і спорту. Депутати одним зі своїх рішень дозволили реформування міськрайонної газети «Земля Бердичівська» і вийшли зі складу її співзасновників. Проголосували за припинення діяльності другого ЖЕКу та міського комунального підприємства «Житловик», внесли корективи і уточнення у серйозне питання перейменування вулиць та провулків Бердичева, прийняли до міського бюджету субвенцію із обласного у сумі 117 тисяч 500 гривень, проголосували за виділення 300 тисяч гривень на ремонт приміщення Центру реабілітації дітей-інвалідів та доручили відділу комунального майна визначитись із окремим приміщенням для дітей з особливими фізичними потребами.
Єдине питання, яке перенесли, було про підтримку участі Бердичівводоканалу у проєкті «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». І депутати, і міський голова називають це серйозним кроком, адже підтримка цієї участі означає залучення коштів позики Європейського інвестиційного банку до 11 мільйонів євро на капітальний ремонт водопостачання і водовідведення. Близько 22-ї години завершилась сесія міської ради. Василь Мазур подякував депутатам та присутнім громадським активістам за витримку і розуміння.
Хочу подякувати вам за витримку, за розуміння, що потрібно працювати.
Більш детально про обговорення і результати розгляду тих чи інших питань у наступних сюжетах.